Україна та Європейський Союз завершили роботу над текстом безпекової угоди. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква провів завершальний раунд переговорів щодо гарантій з заступником генерального секретаря Європейської служби зовнішньої діяльності з питань миру, безпеки і оборони Шарлем Фрізом. Угоду буде укладено як реалізацію спільної декларації про підтримку України, яку ЄС із країнами Групи Семи схвалив у Вільнюсі ще дванадцятого липня двадцять третього року. Ну а Україна та Євросоюз домовилися підписати безпекову угоду найближчим часом. Я нагадаю, що Україна вже підписала такі угоди з сімнадцятьма країнами. І це, до речі, буде перша тема до обговорення з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
До речі, чи маємо ми якось розрізняти, ну так, щоб для розуміння безпекової угоди безпосередньо з конкретною країною і от з такою інституцією, як ЄС, в чому примітна різниця?
Маємо, маємо, безумовно, розділяти це, тому що рамкові угоди з інституціями, ну, на кшталт Європейського Союзу, це якби юридична фіксація нового статусу України, що це є невід'ємною частиною, в даному випадку, якщо ми говоримо про безпекову гарантію, що це є невід'ємною частиною загального безпекового контуру європейського, і це практично дорога в одну сторону. Ну, дорога до того, що Росія десь там залишиться, ну, ми розуміємо, що вона залишиться в якомусь вигляді, але Україна буде точно в такому ж статусі, як країни, які вже доєднались, східноєвропейські, які доєднались раніше, набагато раніше, ніж ми. На жаль, якби ми доєднались на початку дев'яностих, то, певно, все сьогодні виглядало б інакше. Але тоді, коли б ми поділи б свою корупцію.
Ви натякаєте на те, що якби ми разом, наприклад, з Польщею, да, вступили до Євросоюзу, разом з Польщею і Румунією вступили до Альянсу, то було би інакше. Ну, звісно, але живемо в таких реаліях.
А, я, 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 я не про це, я про те, що, знаєте, це дуже добра філософія, розумне теля двох маток сосе, да?
Ну, щоб були в єдиній безпековій е, парадигмі.
Ну, це якби, ну, так би звучить цікаво, але в реальності, в реальності треба займати ту чи іншу позицію. До речі, от сьогодні для багатьох країн, які думали, що можна, знову ж таки, як після чотирнадцятого року, зробити вигляд, що не бачимо війни, масштабної війни, яку Російська Федерація веде на території України, сьогодні вибір після саміту миру, він достатньо чіткий, візуалізований. По одну сторону чи ти по другу сторону будеш знаходитись і будеш приймати ту чи іншу сторону. Так само тепер для України. Але всі ці гарантії безпеки, ви абсолютно праві, є конкретні інформативні гарантії безпеки, які говорять про кількість зброї, про кількість грошей, яку на цю зброю можна витрачати, про ті перспективи військових виробництв, які в тих чи інших країнах. Це безпосередньо з країнами. А є інституціональні гарантії безпеки, які чітко юридично інший каркас Європи сьогодні фіксують. І ми будемо виглядати як Україна вже не просто окремою країною, яка хоче там всідити на двох стільцях. Да? Ми будемо чітко зафіксованими в єдиному європейському безпековому просторі. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, тому що є інша складова, це переговорні рамки щодо вступу в Європейський Союз, а це вже про економічні складові. Наскільки ми будемо конкурентами, чи не так? Наскільки Україна зможе знайти свої компетенції, щоб бути конкурентною на глобальному європейському ринку?
Давайте тоді за фіналом проміжний підсумок зробимо в цій підтемі.
От для розуміння, який основний головний зиск підписання безпекових угод? Тому що багато точиться дискусій. З одного боку, там песимісти говорять, що це ні про що, це рамкові угоди, ніхто за вас воюва-, за нас воювати не буде. З іншого боку, ми говоримо про те, що безпекові угоди з провідними країнами, це, як ви зазначили, це розширення співпраці по різних напрямках і кейсах. Головний зиск підписання цих угод.
Я навіть не знаю, як говорити з песимістами. Да? Ну, вони мають право бути песимістами і будуть все життя такими, це нормально. Це психологічний стан, їм подобається трошки так виглядати. Але це ж конкретика, достатньо чітка конкретика. Хто ти, на що ти можеш розраховувати, ти не один, поруч з тобою конкретні країни чи конкретні компанії, ти чітко розумієш, на які види зброї ти можеш розраховувати, на які обсяги фінансової допомоги, не кредитної, яка, ну, традиційно була для нас достатньо дорогою, не забуваємо. А ти можеш на все це розраховувати. Тобто ти поступово формуєш нову юридичну, юридичну, підкреслю, реальність для України. Ще раз, ти не один же, в тебе є певні партнерства. Крім того, ти чітко розумієш, на які обсяги грошей, які будуть інвестуватись разом з тобою в певні виробництва, на який тип захисту ти можеш розраховувати, який вид зброї в тебе буде, як ти швидко перейдеш чи не перейдеш на натівський стандарт зброї, ну на західний, давайте ширше говорити, як ти це все синхронізуєш. Я не бачу тут не те, що підстави для песимізму. Я взагалі не розумію, як можна говорити про те, що це щось там таке абстрактне і так далі. Це юридичні оформлені зобов'язання, це як договірні відносини в рамках того чи іншого процесу. Чи, безумовно, треба буде там дискутувати ще, ми хочемо, наприклад, більше такої зброї, ми хочемо там більше дальнобійності, але це вже фактаж, який юридично зафіксований. Ну. От ми починали війну, давайте так, о, що було зрозуміло, в чотирнадцятому році ми були одні проти Російської Федерації. І до двадцять другого року практично були одні. Ну, тобто ми мали свою армію, свої там В П К і так далі. Хтось допомагав, хтось не допомагав, джавеліни приходили в певній кількості і так далі. Але сьогодні це виглядає зовсім інакше. Інтеграція в загальноєвропейське В П К. Давайте так. Чітко зрозуміло, хто на що буде там розраховувати і на що ми можемо розраховувати. І системи ПРО, і системи дальнобійних ракет, і системи артилерійські, і кількість снарядів, і де ми можемо на глобальному ринку це купити, якщо не напряму, тому що Україна воює, хто може нам допомогти купити, наприклад, вибухові речовини, щоб ми могли робити там міни чи снаряди і так далі. Це складна, величезна робота, яка пророблена достатньо швидко під час війни. Ми сьогодні, якщо вже взагалі візуалізувати, ми сьогодні маємо зовсім інші стандарти армії, зовсім інші стандарти управлінської вертикалі. Там треба змінювати, але це інші стандарти. А головне, ми сьогодні маємо розуміння, що таке сучасне В П К. Не абстрактне, а сучасне.
Я тоді підсумую, я тоді підсумую, ми максимально інтегруємося в таку собі глобальну європейську і не лише європейську безпекову стратегію, а так само це спрощує багато процесів для того, щоб нам комунікувати по тих чи інших напрямках.
М'яко кажучи.
Ну, м'яко кажучи.
Щодо скепсису, давайте зараз згадаємо і про саміт миру. Ви вже про це теж згадали щойно. Зараз будемо цих самих скептиків переконувати у зворотньому. Саміт миру важливий, і важливо те, що вже вісімдесят чотири країни та організації підписалися під спільним комюніке глобального саміту миру. Про це повідомив уряд Швейцарії, країни, де відбувся, власне, цей саміт. Сьогодні, до речі, до декларації приєдналася Організація американських держав. Трохи раніше підпис поставила країна, яка не брала участі у зустрічі, це Антигуа і Барбуда. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, комюніке відкрите для усіх, хто підтримує українську формулу миру. Ну і чимало країн вивчають можливість підписати його найближчим часом. Тут питання в чому? Хотілося б, звісно, щоб до другого саміту було значно більше країн, які би долучилися до цього процесу, до умиротворення агресора, підписали, власне, спільне комюніке в подальшому з нами. За рахунок чого?
Почнемо зі скепсису. Можна ні, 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 ні.
Ну, це ми вже, ні, ну це так була прив'язка просто з попередньої теми.
Ні, мені дуже подобається скепсис. Чому? А можна нічого не робити. Ну, можна очікувати, що все саме прийде, ти нічого не робиш, і все буде вирішено. А ти просто будеш сидіти і тільки казати, це погано, ні, це добре і так далі. Можна таку тактику, і вона, до речі, достатньо традиційною була для України. А можна робити. І от що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо, що, дивіться, масштабний Захід, багато країн, не всі підтримали нашу позицію. Ну, не всі. І, до речі, протягом двох років були країни, які взагалі виступали з ініціативою, а давайте ми прийдемо до переговорного процесу на умовах Російської Федерації. Були ж такі країни, нейтральні були і так далі. Але що відбулося зараз? Фіксація, що треба провести дискусію, що є проблеми, є розуміння, що таке справедливий мир, як такий, які можуть бути шляхи до цього. Всі заяви Російської Федерації – це не про мир, це про війну в різних форматах, не більше, але й не менше. І, і країни починають дискутувати. І більше того, вони приймають участь саме у саміті і фіксують позиції. Вони міняють свої позиції, вони проходять через дискусії. І таким чином ти починаєш домінувати в інформаційному порядку денному глобальному. Ні хтось, не хтось інший, а Україна, яка пропонує, дивіться, є формат саміту, на ньому ми пропонуємо це проговорити. Ви не, не згодні? Добре, але давайте дискутувати. І ти домінуєш. І от те, що ви говорите, підписання вісімдесят країн там по, по місцю, а потім ще чотири організації країни додалось. І воно буде так продовжуватись, тому що країни починають осенсовувати, що це таке, до чого це веде, які ризики воно компенсує, як воно працює превентивно з тими загрозами, які генерує Російська Федерація. І це, знаєте, я не хочу порівнювати, але це достатньо ефективна технологія такого, знаєте, масштабного глобального вірусного впливу, що правдива концепція справедливого миру має домінувати. І вона проходить там в різні національні уряди, вони починають внутрішні дискусії, суспільства. І тоді суспільства, які роблять висновки. Давайте зафіксуємо після саміту миру. Перше.
Війна класична, агресивна за територію і вбивство на чужій території. І Росія втрачає залишки своєї репутації, особливо для країн нейтральних. Друге, Україна ніколи не хотіла війни. Україна завжди була про мир. Більше того, вона шукає концепцію на підставі глобальних правил, як дійти до миру, не і там збрехати, зафейчити, як це робить Росія і так далі. І третє, ну не можна примусити країну-жертву віддати щось і гарантувати країні жертву, що далі нічого не буде. Навпаки, якщо ти простимулюєш віддачу країни жертви на поталу е, країні-агресору, то це буде продовжуватись далі. І тоді, що було на саміті? От три питання, да? І тоді це говорить про те, що, дивіться, це ж не тільки про територію, це про те, що наслідки війни, впливи війни суттєві на інші регіони, продовольствие, вільна торгівля, судоплавство, все що завгодно. І це означає, що якщо війна такого типу буде далі йти, і країна-агресор залишиться ініціативною, то тоді все буде зруйновано, правил не буде. От сьогодні давайте трошки від саміту перейдемо до іншої площини. Путін що сьогодні своїм візитом, наприклад, у Північну Корею зафіксував? Він же...
Забігайте наперед.
Я забігаю наперед, але я хочу пояснити, як це виглядає. Він зафіксував, ми зараз про візит, якщо треба, поговоримо окремо, але що він зафіксував? Він підписав стратегічну угоду, яка заборонена для Північної Кореї.
Ну, бо вона під санкціями, так.
Стратегічну угоду, да, вона під санкціями. І, і ви побачили, що ООН ніякої реакції не дає, тому що немає інструменту. Тому що ООН має вийти і сказати, дивіться, так, ми там прийняли відповідну резолюцію, з Північній Кореї заборонена будь-яка там, не те що стратегічна, а взагалі співпраця з кимось у військовій сфері, але ми не можемо ніяк на це повпливати. Нас не існує. Тоді їм треба це вийти і сказати, але вони не готові, тому що це піар-майданчик, можна заробляти гроші і так далі. Тобто саміт миру навпаки показує, що треба шукати рішення, а не фіктивні рішення. Резолюція, яка не працює, вона не працює. І дивіться, Північна Корея може робити все, що завгодно. І сьогодні це все ламає. А на саміті говорять, так це ж проблема. Давайте шукати, які будуть інструменти примусу.
Ну, насправді, Північна Корея як така проблема, тому що ми ж пам'ятаємо, що і у президентів США були спроби е, якось комунікувати, е, власне, з Північною Кореєю в той чи інший спосіб, е, намагатися принаймні, і перемовини, в принципі, на рівні там спецслужб, вони е, нібито з ними теж ведуться, але це буде окремо зараз тема, ми проговоримо. Давайте ще на, один, на одне питання повернемося до саміту. Звісно, що на складні питання простих відповідей не буває, але ви все ж таки спробуйте пояснити логіку наших подальших, наших і партнерів дій. Тому що, ну дивіться, ми з одного боку намагаємося залучити якомога більше країн. До речі, ви згадали про а, те, що міняється логіка мислення, але у деяких країн вони доєднуються. Але навіть ті країни, які були присутні, вони ж чітко заявили, що ми не підписуємо, наприклад, комюніке через те, що ми вважаємо, що має бути присутня російська сторона, да? Друга сторона цієї війни, яку вона розв'язала. Навіть Швейцарія, країна, яка приймала саміт, президентка говорила про це, що мали би все ж таки говорити, комунікувати із російською стороною.
І отут ми е, підходимо до тої, до тієї тези, яку вже озвучував там і пан Єрмак, і інші наші посадовці, е, що так, на другому саміті може бути присутня Росія в тому чи іншому форматі, в тому чи іншому представництві. Делегат приїжджає і говорить те саме, що говорив днями Путін, про те, що він хоче чотири області, а не дві, там Крим поза дужки, НАТО поза блоком і все інше. І що далі?
Перше, між самітами є певний часовий проміжок, правильно?
Ну, кілька місяців, умовно.
Немає різниці, місяці, там, да.
Ну, це не так вже й багато.
А, і в цей час продовжується війна. І в цей час продовжують працювати санкції. І в цей час продовжується збільшувати кількість дипломатичного тиску на Російську Федерацію. В цей час продовжуються програми, які мають привести до ізоляції Росії на тих чи інших майданчиках і так далі. Тобто інструменти примусу мають використовуватись. Ціна війни для Росії має суттєво зрости. І тоді ти не можеш... Чому Путін себе так поводить? Тому що він вважає, що дотисне, і ціна буде невелика для нього. Ну, там мільйон людей покладе, але з точки зору фінансів, з точки зору глобального впливу не втратить нічого. Це його думка, і тому він може ультимативно щось вимагати. Але коли ціна буде суттєво зростати, нестабільність Росії буде зростати, тому що ціна війни суттєво і для еліт, і для там, ну, прості громадяни в Росії це нонсенс, але для еліт і так далі, тоді це буде мати впливи. І друга складова, те, що ви говорите, ну приїхав якийсь посадовець і говорить, говорить, оці умови такі-то, це добре? Це ж знову ж таки показує, що Російська Федерація зацікавлена у війні. І таким чином, навпаки, це і є самоізоляція. Тому що якщо ти приходиш говорити про мир як такий, але говориш ультимативно, дивіться, ми навіть військовим шляхом не можемо захопити територію України, тому хай вони нам просто її віддадуть. Навіть ті країни, які адвокатують, ну умовно, нейтральні країни, які адвокатують позицію, що треба, щоб дві країни були присутні, вони скажуть так, чекай, а як же територія? Як це так? Як це вони вам мають просто щось віддати? То тоді ви скажіть, що ви просто ведете агресивну війну і хочете передивитись, переглянути глобальні правила. І будь-який агресор має право на початок війни. Ну тоді треба обнулити все глобальне право. І це знову ж таки позиція. І знову ж таки доведеться прийняти рішення. І знову ж таки на саміті. І знову ж таки вирішити для себе, чи є правила, які гарантують країнам, які не ядерні, менші і так далі, що вони будуть цілими. Або тоді будь-яка країна, дивіться, Іран має, отримує ядерну зброю від Росії, може атакувати будь-яку арабську країну на Близькому Сході. Чому? Ну, тому що він вважатиме себе сильнішим. І це ламає повністю правила гри. І от про це саміт. Правила гри мають бути відновлені, міжнародне право має продовжувати діяти, інструменти примусу мають бути іншими для Росії, а це постачання зброї від наших партнерів і санкції від наших партнерів, але до санкцій треба доєднати нейтральні країни. Чому? Їм треба пояснити нейтральним країнам, що це не просто санкції проти якоїсь там доброї країни, це санкції про ваші національні інтереси. Тому що якщо ви дозволяєте агресору себе так поводити, як Росія, то тоді ви будете мати все більші наслідки для себе. Ну, в рамках інших процесів.
Сьогодні, до речі, буквально читав новину, що один з провідних виробників китайських Автопрому перестає постачати свої автівки. До речі, це топова моделі в Україні, без реклами, да, в Росію через вторинні санкції. Тобто потрохи-потрохи, в принципі, ваша правда є в тому, що санкції діють, але наскільки просто вони будуть ефективними, ефективними в цьому проміжку часу, тому що кожен день ми розуміємо, що люди гинуть, війна триває. Скільки нам ще потрібно місяців чи років на цей процес, щоб дотиснути ту ж саму Росію? Так, там вже долар за сто, вони вже там юанізовані, і та багато чого можна згадати, але це все час і це все життя.
А, а це питання не часу. Це питання кількості волі, яка є в людей, які мають прийняти відповідні рішення щодо надання зброї. Ну, дивіться, закрити небо можна завтра. Для цього потрібна додаткова кількість, невелика кількість відповідних систем, які працюють проти балістики. Закрити небо проти тактичної російської авіації можна завтра. Що для цього потрібно? Певна кількість літаків чи певна кількість людей, які можуть їх обслуговувати. Що для того потрібно, щоб знищити кількісні показники російської мобілізованої армії? Що потрібно? Дозволи вже є, але потрібна кількість ракет. Відповідно, вони мають бути не на складах, а на полі бою. І це не питання часу, це можна робити завтра. Не через три місяці, не через п'ять. Я нагадаю, ми десь півтора року в студії тут обговорювали дуже важливе питання, що логіка будь-якого історичного процесу є об'єктивною. Ти можеш суб'єктивно щось там загальмувати за рахунок несвоєчасно прийнятого рішення. І це відбувалось. Тому що, дивіться, ми півтора роки тому обговорювали так, умовно, фантастично, фантазійно, чи будемо ми мати системи ATACMS. Ми маємо їх? А до цього ми обговорювали так само фантазійно, чи будемо ми мати Хаймерси. Це все є. Так само F шістнадцять, це вже буде, ну практично є. Так само Петріоти. Але якщо б це було приймалось чуть-чуть трошки швидше і в більшій кількості, то це питання було б не часу, а питання ефективного використання великої кількості високотехнологічної зброї, рівної якої Російській Федерації немає. І крім того, ще було, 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 є один наслідок цього всього. На сьогоднішній день зрозуміло, що російське В П К не є конкурентним. А це, до речі, дуже важливо було б іншим країнам усвідомити.
Російське В П К не є конкурентним, хоча б тому, що, тому що ви згадали вже про Північну Корею. <laughs> Тому що Путін особисто, персонально їздив до Кім Чен Ына і, власне, зустрічався з ним, що такого не було, власне, вже скільки. Давайте тоді про це і згадаємо більш детально розлого. Ну, до цього до Північної Кореї їздив там ще тоді міністр оборони Шойгу і високі всякі представники Міноборони інших відомств, економічних, а тепер вже безпосередньо Путін. Договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю підписали Путін і Кім Чен Ин таким чином домовилися про надання взаємної допомоги в разі агресії проти одного з учасників. ЗМІ пишуть, на зустрічі відкрито говорили, що К Н Д Р підтримує війну Росії в Україні. При цьому американський Сі Ен Ен зазначає, що таке партнерство може мати наслідки далеко за межами поля бою в Україні. А британська газета The Times пише, що дружба, в лапках, звісно, бо вона ситуативна, між цими тираніями базується на холодному розрахунку. Росія отримає північно-корейські ракети і снаряди, а К Н Д Р – російські продукти та технології у сфері космосу і озброєнь. Російських міністрів у Північній Кореї принизила тамтешня протокольна служба, так звані найвпливовіші урядовці країни-терористки, серед яких Лавров, Білоусов, Мантуров і інші, зайшли до зали на зустріч і вже ну, розсілися в кріслах, і тут їх погнали звідти геть, бо першим має зайти лідер К Н Д Р Кім Чен Ин, а поперед диктатора лізти не можна. Це все потрапило у трансляцію. Дивіться, як це врешті було.
Уважаемый вход.
Зачем? Зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Приглашаем вас в вход. Сейчас подойдем.
Це ж, до речі, не перше таке приниження. Шойгу ж теж не пускали першим або поруч, поряд з Кім Чен Іном, власне. І там теж такі історії були, коли його там відтісняла охорона, він десь стояв там збоку, як то кажуть, припеку російською. А, про що ця зустріч? Все ж.
Для Північної Кореї це фундаментально важлива зустріч. Вони будуть себе поводити набагато більш зухваліше, буквально завтра, більш агресивніше, і ризики суттєво зростають для Тихоокеанського регіону. Я думаю, що Китай, до речі, в цьому не дуже, м'яко кажучи, зацікавлений, тому що там і так нестабільний регіон. Але Північна Корея – це проксі вже Російської Федерації, вона буде підвищувати ставки. Не вдалося на Близькому Сході, на Мідлі, вони будуть це робити в Тихоокеанському регіоні а, на іншому рівні. Для Росії, Росія вже отримала від Північної Кореї чотири з половиною, ну, плюс-мінус, да, чотири з половиною мільйони снарядів тяжких калібрів, сто п'ятдесят два сто двадцять два. Більше того, на мій погляд, треба конкретно казати, що Північна Корея приймає безпосередню участь у війні. Вона розуміє, навіщо вона дає снаряди, вона розуміє, як ці снаряди використовуються. І це, ну, зумисна участь у вбивстві цивільного населення іншої країни, в даному випадку України.
Ну, він підтримав цю агресію, Кім Чен Ин.
Це треба юридично. Просто я знову ж таки повертаюсь до, а, до того, до тієї позиції, яку ми сьогодні так і не почули від ООН. Ну, чи від інших країн. Що будемо робити з цим? Ну, тобто, у вас є підсанкційна країна, яка прямо говорить, що вона приймає безпосередню участь у геноцидного типу компонентах війни проти України. Що будемо робити з цим? Залишимо один на один Україну з вже, відповідно, дуетом, який Не просто говоримо це там інформаційно, а юридично зафіксував співпрацю в рамках війни проти України. Просто говоримо про це. Ну, тобто ми сьогодні з вами не побачили відповідну реакцію. Наприклад, ООН не скликало позачергове засідання Радбезу для того, щоб відповідно запропонувати е, кроки.
Пане Михайло, я вам, я вам поставлю зустрічне запитання. Якщо за дозволом МАГАТЕ Іран, іранці, іранські науковці, ядерники, фізики мали можливість збагачувати Іран там до трьох-шести відсотків, це для таких побутових потреб, а вже ми не перший місяць чуємо про те, що вони наближаються до...
шістдесят два відсотки.
Да, та там вже більше навіть. То де тоді, а МАГАТЕ в складі ЖОН, да, теж працює, то де тоді заява МАГАТЕ, ООН? Я про те, що безпекові угоди і оці всі міжнародні організації, інституції, вони справді не дієві. Тоді ми повертаємося до питання, яке ми вже неодноразово обговорювали, як їх реформувати або як створити той орган, який буде справді дієвим, і хто патронуватиме цей орган.
Тихенько говоримо про те, що якраз такі безпекові угоди, які сьогодні підписує Україна, з країнами обговорює, в тому числі з Європейським Союзом, оцю рамкову юридичну е, констатацію, це якраз таки прообраз тих дискусій, які треба провести е, щодо трансформації глобальної системи. Її не існує. От дивіться, ще раз. Ну просто ми маємо, ви ж праві, і щодо МАГАТЕ праві, ну тобто ніяких реакцій на те, що Росія порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, про передачу технологій, про збагачення е, урану і так далі. Це ж нічого, ніякої реакції ми не отримали від МАГАТЕ. Ну, достатньо стандартні е, да, фіксації.
Фіксація.
Але є інше. От сьогодні ми знову ж таки дивимося на те, що конкретно країна, яка є ізгоєм, ну тобто Північна Корея, якій заборонено резолюцією ООН, спокійно підписує, що вона приймає участь безпосередньо у війні проти України, проти іншої країни взагалі, що вона буде туди вкладати ресурси, вона безпосередньо може там приймати участь навіть на полі бою. І реакції нуль. І це говорить, що система не існує. Це фікція. Тобто ми з вами два роки, не тільки ми, а й інші країни, і це і в Європі вже е, розуміють, ми тримались за неіснуючі інституції. Вони можуть що, що завгодно сьогодні вже говорити, але точно в них немає інструментів. І якраз таки, ще раз підкреслюю, Україна ініціативно і через саміт, і через угоди безпекові і так далі, ініціює таку фактичну трансформацію цієї системи. Ми хочемо себе убезпечити. Ми розуміємо, що нічого в Радбезі ООН не буде. А безпекова гарантія з країною, наприклад, на кшталт Великобританії чи Сполучених Штатів, гарантує нам певні рішення від конкретної країни. Які рішення? Як мінімум, певний обсяг зброї і як мінімум фінансування В П К. Це два ключових інструмента, які вже прописані. Тобто там немає інструментів і немає надії. Людство просто, в тому числі європейське, тримається за відповідні інституції, тому що, ну, якби звикло до них, да, традиційно, є ООН, можемо там провести якийсь саміт, потримати один одного за руку і так далі. Але сьогодні оця угода між Північною Кореєю і Росією Кінцево поставила крапку в існуванні традиційної політичної, юридичної, глобальної конструкції.
Да, але тут ми повертаємося до того, що ви сказали на початку, що все ж таки ми будемо тиснути всілякими методами і паралельно розвивати, ми, я маю на увазі Україна, Євросоюз, Сполучені Штати, інші країни, розвивати В П К, те, що було втрачено, зараз ми будемо надолужувати. На це треба час, але ці процеси, вони вже запустилися і, в принципі, тривають. Але ж тут є інші інструментарії у агресора, зокрема його сателітів, це ядерна зброя, про яку ми вже згадували. І е, я так розумію, що час від часу це питання, воно буде виникати в їх риториці і дискурсі, так як це відбувається там останнім часом. От, зокрема, і у відповідь на чергові ядерні погрози, ми про Іран згадали, про Північну Корею, Росію, відповідно, яка має там практично стільки ж боєголовок, як і Сполучені Штати Америки, на двох там трошки більше десяти тисяч. Так от, НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї шляхом виведення із сховища, переведення в режимі очікування з огляду на зростання загрози з боку Росії та Китаю. На саміті НАТО у Вашингтоні не буде жодних дат щодо членства. Це вже інша тема, але ну, вона пов'язана, в принципі, з роботою НАТО і Сполученими Штатами Америки безпековими. В мене питання, якщо е, одні бряцкають зброєю ядерною, інші відповідають, ми пам'ятаємо заяви Макрона, ми пам'ятаємо риторику французів, британців, те, що у нас теж є ядерна зброя тощо. Е, якщо це не працює, так це ж вже було, як то кажуть, раніше, це, ці погрози. Навіщо це зараз? І навіть в разі застосування тактичної ядерної зброї, який від того зиск, це вже про це проговорено ніякого. То для чого? Виходить так, що у Росії немає жодних козирів?
А які, да, які інструменти є в Росії? У Росії є два типи інструментів. Перший – це кількість людей, яких можна відправити, щоб вони м'ясними штурмами йшли. Ну, тобто щось продавлювали там на метр, два, десять, п'ятдесят. А другий інструмент – це постійна погроза, традиційна, фейкова погроза. У нас є ядерна зброя, тому ми маємо право їх гвалтувати. Ну це ж стандарт, це ж Росія. В чому то й проблема сьогоднішнього часу? З'ясувало, що Росія – це фейк, великий, потужний, об'ємний, надзвуковий. Давайте так. Ну тому що вони ж довго продавали цю концепцію, у нас така ракета є, просто кінжал, все буде там руйнувати, рівного цьому немає. З'ясувалось, ну трошки інакше це все виглядає. І вони це продовжують продавати. А що вони можуть? Що вони можуть продати? Кількість непотрібного м'яса, вибачте за це порівняння, і стандартно, в нас ядерна зброя. І це вони погрожують кому? Вони ж не воюють ні з НАТО, ні з ядерними країнами, ні з Великобританією, ні з Францією. Вони воюють з неядерною країною. І вони, що вони? Вони настільки ефективно воюють, чи ефектно воюють, да? Вже два роки, три місяці, що вони постійно говорять, так в нас же ядерна зброя є, ми використаємо. Ну тут є три обмовки. Перше, ядерна зброя є не тільки в них. По-друге, не зовсім зрозуміло, чи вона в них є. Я просто хотів би уточнити, що ми ж про Росію говоримо, ми ж не розуміємо, що в них є, що в них працює, що в них не працює. І третє, а Китаю, а це практично сьогодні е, країна, яка так чи інакше, ну, хоче, щоб все ж таки певні правила, баланс був, да.
Був баланс. Баланс.
А Китаю точно вигідно, щоб остаточно зруйнували цей світ? Я вже не говорю про наші країни, там, про наших партнерів. Зрозуміло, що ні. Але Китаю точно потрібно, щоб світ був зруйнований, ніяких правил більше не, не існувало. І тоді всі стратегічні, от все, що вони робили, трансформацію своєї політичної системи, переформатування партії навіть, да? Ну це тоді не потрібно нікому. Тоді навіщо ви це робили? Тому що це на п'ятдесят років. А у вас не буде п'ятдесят років, якщо Росія використає з чогось там, якогось дива, використає неконвенційну зброю.
Знаєте, на фінал просто згадав слова Корсунського, це посол України в Японії. Він наводив цитату спілкування з представниками морфлоту Японії, мілітарного, мілітарної складової, і вони сказали, так, знаєте, не жартома, що Тихоокеанський флот Р Ф, він в такому стані, що ми, японці, своїми засобами можемо потопити його за десять хвилин. Не знаю, так це чи ні, але така оцін-, така оцінка була.
Я додам, я, я, я додам, тут ми можемо продовжити. От все, що, тридцять секунд, все, що вони відправили на Кубу, ну, Путін же він копіїст, да, як там вбивця, який когось копіює.
тридцять секунд.
Хотів спробував зробити Карибську кризу два нуль. Ви ж бачили, що він відправив?
Да-да-да.
Що там відвалювалося у а, підводних човнів і так далі. Оце і є стан Росії. Не треба боятись того, чого немає. Кількісно. Треба просто подавити це все.
Дякую вам за спілкування з оптимізмом. З Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був у цій порі. Ми